Доброго дня, друзі, підписники мого каналу, глядачі. Вітаю вас з лісу. Вітаю вас з початком осінньої хвилі. По моєму обличчю, яке задоволене, ви бачите, вже напевно, що я щось точно знайшов. І я знайшов. І що я знайшов, зараз я вам покажу. А знайшов я дуже гарного гриба. І такий неочі... у неочікуваному місці. Ні, очі... просто я тут дуже давно знаходив. І так я йшов через це місце, а він є. І якщо він є один, я думаю, що я ще сьогодні знайду. Я ще маю час до сьомої години. Друзі, показую, не буду вас томити. Показую, що я знайшов. Знайшов я, друзі, отакого гриба. Отакий перший білий осінній гриб. Ох, який же ж він гарний. Дивіться, він свіжий. Не знаю, скільки він ріс. Грам триста точно має. Одненький, правда. Але красунчик. Дивіться. Мені не віриться, що я тримаю в руках його. Але бачу. Добре, слава Богу, йдемо далі. Ось, друзі, так, прикмета, що я не раз говорив. От дивіться, бачите, скільки порховок. Дощовик, він чи як називається правильно. І чотири дні он там є, вони є. Отам. Чотири дні назад я тут був, нічого не знайшов, але знайшов такі е, оці порховки, дивіться. Отут, он, їх вже є багато. І я надіюся, що я зараз ще знайду грибів після цього одного. І ще такий я знаходив, як маремухи, типа, коли розкриваються, але вони білі, якісь такі. І Також я бачив один чоловік, що знімає відео про гриби. Теж він говорив, коли вони появляються, то через тиждень можуть бути білі. Ну, пройшло відтоді, я не знаю, коли вони вийшли, відтоді, як я їх бачив, пройшло чотири дні. Ну, зараз побачимо, що по грибницях робиться. Я надіюся, що не тільки оцей один гриб виріс, що я знайшов. Хоча вони тепер можуть бути маячкові. Там один, там один. Але думаю, що це не останній. За мною. Ну, звісно, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, не шкодуйте. Чим більше ви поставите, тим більше побачать моє відео. І буде більше людей, які будуть споглядати цю гарну природу і пошук білих грибів. Надіюся, що знайду. Ось, друзі, за які я говорив грибочки. Оці грибочки передують білим грибам. Так я е, бачив відео, там людина поясняла. Е, ну і я таких бачив чотири дні назад штук п'ять. І сьогодні вже штуки три. Ну і один гриб уже в мене є. Не знаю, чи він перший і останній, але він є. І я буду шукати далі. Ну що, друзі, печалька. Я, можливо, пам'ятаєте, розказував, буває так. Тільки зайшов в ліс, знайшов гриба, в запалі такий, йдеш по лісі, шукаєш і нічого. І пройшов я всі грибниці, всі місця, де я знаю, де можуть бути гриби. І нічого не знайшов. В общем, один білий гриб і дві отакі сироїжки.
Ось такі. Ну, я прийшов на те місце, де я знайшов білого гриба. І хочу ще по кругу пройтися, подивитися. А раптом ще одного знайду. Але поки що нема. От ще одна тут. Сир... А, це я ніжку побачив, а шапочка вже гаплик їй. Не знаю, це ще від літа вони. Отаке. Але радує те, що повно дощовиків або порхавок і отих печериць, що я говорив, що передують з грибами. Теж повно. Так що, я думаю, ну, в мене часу не буде завтра, післязавтра. А думаю, що в понеділок вже буде не один, а кільканадцять. Добре, не покидаю надію ще одного знайти. Іду шукати.